дев'ятого червня погода в Україні особливо не зміниться. Висока ймовірність гроз та злив триматиметься в деяких областях заходу і на півночі. В решті областей сухо. Температура повітря у нічний час від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти, засвітла до тридцяти градусів тепла. На Полтавщині мінливо хмарно, переважно без опадів, удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцяти восьми. Після опівночі температура сягатиме дванадцяти градусів із плюсом. Перша половина дня у Кременчуці буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти семи вдень, уночі ж становитиме шістнадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях впродовж дня буде ясно, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів мінімальна нічна температура повітря плюс шістнадцять, максимальна денна плюс двадцять вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше дев'яте червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року – плюс тридцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят другого – шість градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.